Плюнув на портрет Путіна і заспівав. Дідусь Толя з TikTok здобув популярність після виконання пісні «Stefania» гурту «Калуш Оркестра». Але перед тим, як заспівати, плюнув на землю. Чому саме ця частина відео найбільше сподобалася українцям і потрапила в тренди? То яка вона, українська зірка соцмережі, чим саме припав до душі українцям, далі у сюжеті Юліани Дідкун.
В ефір телеканалу «Київ» вривається дід Толя.
На сердце наклейка, севшая
Він чи не найпопулярніший дідусь українського тіктоку. Саме він навчив, що онуків завжди радо чекають вдома і приділяють їм увагу.
Давай, бо я не маю часу, йди на.
Навчив, що твоя допомога завжди цінується.
Поможу. Ти своєю спиною.
Ну що ти тупий такий чоловік?
Навчив, що яким би ти онуком чи онучкою не був, тебе просто цінуватимуть. Не за знання.
Що ти такий дурний чоловік?
І не за зовнішність.
Що ти херово вдягнувся так?
Навчив цінувати свою юність.
Молоде гімно.
Навчив вірити в Бога. Навчив, що таке причинно-наслідкові зв'язки.
Це як дам по сраці.
Навчив, що твоє піклування завжди цінуватиметься.
У мене є подарок для тебе.
На він мені.
Навчив основам етикету та деяким статтям Кримінального кодексу.
Жінку бити — це преступлення.
Але не ту статтю, що про крадіжки.
Чужу малину їж.
Навчив цінувати перемогу.
Україна перемогла.
Чим?
Євробачення! Я понімаю, ну все одно є якась перемога.
Цьогорічне Євробачення і зробило діда Толю популярним, точніше, пісня переможців «Калуш Оркестра» в його виконанні.
Stefania, мама моя, Stefania, розцвітає поле, а вона
Уточнимо, популярною стала не пісня, а саме плювок. Варто ще пошукати щось популярніше в українському тіктоці, як плювок діда Толі. Відео так завірусилося соцмережами, що які тільки варіації на нього не придумали. Він плював портрет Володимира Путіна.
Stefania, мама моя, Stefania.
І не тільки в портрет.
Stefania, мама моя.
Та й не тільки Путіну.
Stefania, мама моя, Stefania.
Допоміг піти російському кораблю туди, куди його постійно відправляють.
Stefania, мама моя, Stefania.
А ще здійснив мрію багатьох українців.
Stefania, мама моя.
Ну і просто допомагав у скрутній ситуації.
Stefania, мама моя, Stefania.
Утім, одного разу він таки не доплюнув.
Stefania, мама моя.
Він дідусь, який просто живе, а за ним з камерою підглядає його онук. Саша розпочав самостійно вести свою сторінку у соцмережах, але старший родич виявився харизматичнішим, і відео в тренди потрапляли лише з ним. Так їхня сторінка стала спільною.
Не, не, не. Твою мать, що ти мені пи***єш? Та ти вже засрався капітально. Здоров'я і успіхів, бля. Що ти те пи***?
Ми вже казали, що він дуже багато лається. Його родзинка – відбірний матюк.
Хочеш робити, ти гниляка молода. Оцього помагай скидати.
Що тут знов треба все розбирати?
Йди на
Що ти таке велике взяв? Що ти робиш?
Тягни стара.
Так, так, так,
Тягни.
так, туди, так, так,
Тягни стара.
так,
Хуя.
так,
Тягни.
так, туди, так.
Йди віці на.
Його улюблений смаколик – ковбаска. Їв би її і їв. Відео з нею теж стало вірусним, бо те, як він щиро радіє цьому м'ясному виробу, просто захоплює.
У мене є подарок для тебе.
На він мені. О. Відміна.
Навіть на день народження замість святкового торту він отримав нарізку ковбаси.
З днем народженням тебе, з днем народженням тебе,
Зазуйка моя дорога.
з днем народженням тебе. Щастя, здоров'я.
Здоров'я. На то щастя мені здоров'я.
Правильно. Від всіх підписників тебе поздравляю з днем народження. Бажаю, щоб ти дожив ще 85 років. Щоб з неба падали не ракети, а колбасеуси.
Український дідусь підкорив серця українців. Його відео у соцмережах набирають мільйони переглядів. Про саму зірку Тіктоку відомо мало, бо здебільшого він лише афішує уривки з життя. Йому 85 років. Як пишуть користувачі соцмереж, мешкає він у Хмельницькій області. Але й полюбили його не за біографію, а за життєві поради.
Рекомендація діда Толі не бути гнилякою молодою. Auf Wiedersehen.
Юліана Дідкун, телеканал «Київ».